Мої вітання, друзі, на ремонті Microlife. Тонометр видає помилку. Після того, як його ввімкнули, на жаль, у мене відео начала, початку немає, кінця теж немає, але проблему я вам зараз всю висвітлю, в чому проблема. Розбираємо корпус і уважно слухаємо. Як ви чуєте, у нас всередині щось громихає. Це відпала е, пластина у вимірювальній камері. Щоб туди добратися, нам потрібно відпаяти дисплей і, звісно, відпаювати ми будемо його разом з екраном, тому що він приклеєний, щоб його не зламати. Дуже обережно будемо е, діяти. Так, спочатку нам потрібно відігнути на самому дисплеї фіксатори, два штуки. Їх один, другий відгинаємо. Так, і далі відпаюємо. Знімаємо спочатку ось цю захисну плівку. Так, і далі наносимо флюс і за допомогою оплетки мідної видаляємо весь припій з місць пайки, тобто відсікаємо ніжки від площадки, де припаяні ніжки. Ось так десь вийшло, може не всі, але потім ми допаяємо. Відпаюємо, звісно ж, екранчик і обережно випаюємо дисплей. Останні ноги ті, що не вийшли. Все, дисплей у нас з екраном видалили. Далі ми прогріваємо оці боночки, які фіксують пластинку, вона як прийомник служить, приймач. Так, і далі прогріли і обережно плоскогубчиками їх боночки знімаємо. Вони на клею стоять. Все так проробили з трьома боночками, зняли їх. Далі ми знімаємо цю пластину, піднімаємо і, звісно, відпаюємо. Вона підпаяна до плати. Відпаяли і добралися до серця вимірювальної камери. Вона складається з ще однієї пластини, яка м, припаяна до е, повітряної е, мембрани, ну, камери, так би мовити. Під низом ми наблюдаємо повітряну камеру, і воно в центрі повинно припаяно бути. Ось і є наша проблема. Прилад не калібрується, тому що камера не в нормі. Далі ми зачищаємо обережно камеру, зачищаємо мембранку. Звісно ж, потім залуджуємо паяльничком. Олова небагацько. Наносимо. Так, нанесли, залудили обидві частини. Далі ми ставимо мембранку на своє місце. Звісно ж, її потрібно відцентрувати як по краях, так і по горизонту.
Так, підправляємо її і нагріваємо паяльничком, ставимо чотириста градусів, щоб олово у нас всередині прогрілося і надійно прихватилося до вимірювальної камери. Також паралельно ми ще центруємо її. Так, обережно підпаяли і тримаємо. Все, залишки олова ми видаляємо і уважно наблюдаємо ось таку картину. У нас повинно бути все перпендикулярно і симетрично. Ось так повинно получитися. До, відносно до верхньої пластини повинна бути однакова відстань. Зрозуміло, так? Далі ми одягаємо ось цю пластину на своє місце, саджаємо її і підпаюємо. Тобто мембрани ці дві служать як конденсатор. Коли йдуть імпульси, вони, в них міняється ємність і йде обробка процесу контролером і видається інформація готова. Далі ми оділи боночки і, звісно ж, зафіксуємо їх за допомогою клею. Далі прочищаємо отвори під встановлення дисплею і обережно вставляємо, щоб всі ніжки попали на свої отвори. Все, підпаюємо екран до корпусу. Єсть. І далі підправляємо ніжки деякі, попали, не попали. Все. Фіксуємо екран, розгинаємо пластинки і далі пропаюємо обережно всі ніжки самого дисплею. Перевіряємо, чи немає ка зе, відмиваємо і будемо перевіряти. Все, ось так повинно вийти. Далі ми клеїмо захисний скотч і проводимо збірочку самого приладу. І все у нас буде працювати. Збираємо і перевіряємо. На жаль, друзі, я вам цього показати не можу, тому що перший і останній файли у мене видалилися. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.